Ух, пу-пу-пу-пу. Цікава та нестандартна рама української розробки та виробництва. І цікава та нестандартна вона не тільки завдяки матеріалам, з яких зроблена, але й через те, що вона передбачає вбудовану систему скидання цукерок та поворотної камери або камер. А також вона здатна змінювати розміри, тобто зібрати на ній можна FPV дрона від 8 до 13 дюймів.
Александрон тут про дрони.
Саме такий комплект ви отримуєте після замовлення, і одразу спадає на очі, що вона пластмасова? Ні, ну давайте не будемо так все спрощувати, а скажемо, що це армований поліамід, бо це дійсно так і звучить значно солідніше. Також наголошую, що це не 3D-друк, а лиття. Тож верхня, нижня кришки та муфти для кріплення моторів, вони дійсно дуже міцні, набагато міцніші, ніж якщо б це друкувалося на принтері. Промені ж це легкі, круглі карбонові трубки. І саме завдяки тому, в якому положенні цю трубку зафіксувати в рамі, ми міняємо розмір дрону і відповідно можемо збирати від 8 до 13 дюймів. Як я й казав, рама передбачає організацію скиду та поворотної камери або камер. Для цього тут є всі необхідні отвори для кріплення двох сервоприводів та додаткових механізмів. Також наголошую, що місця всередині корпусу достатньо і при бажанні тут можна розмістити плату Raspberry Pi або якусь іншу додаткову електроніку. Але для максимальної комплектації, збірки та адаптації, скажімо так, під ваші конкретні задачі, вам необхідно роздрукувати додаткові деталі на 3D принтері. Взяти STL-файли цих всіх деталей ви зможете на сторінці цієї рами на сайті Aleksandron Shop. До речі, і придбати її ви також можете саме там. Серед файлів є і кріплення для стабільної нерухомої камери, і кріплення для поворотної камери одної або двох, також кріплення для антени або декількох антен, в залежності від ваших побажань, та деталі для скиду і навіть ніжки для дрона, які кріпляться жорсткими хомутами прямо на круглі промені. Єдине, що вам ще треба зробити самому, якщо ви хочете і скид, і поворотну камеру, то це зробити дві тяги. Їх форма та розміри також розміщені на сайті Aleksandron Shop. Щоб зрозуміти, як працюють механізми і що куди кріпити, ви можете подивитись два відео від автора цієї рами. Їх також ви знайдете на сторінці. В зібраному вигляді стандартна комплектація рами виглядає ось так. Вибачте мене лише за те, що кріплення моторів я осилив лише одне, інші вже, як ви розумієте, абсолютно ідентичні. Просто я вже так накрутився, що аж мозолі <laughs> водянки собі поробив. Гвинтів тут дійсно багато, і крутити їх, вкручувати треба дуже і дуже міцно, щоб промені ви не могли ось так от прокрутити. Бачите, зараз я вже не можу прокрутити. Тож крутити треба довго, багато і сильно. Що я можу сказати з приводу Жорсткості. Ну, з одного боку, нібито і достатньо жорстко. Але з іншого боку, чесно кажучи, трішки є в мене сумніви. Можливо, і недостатньо це жорстко для дрона, тим більше для дрона, який буде літати з вагою. Не знаю. Це лише треба збирати повністю вже робочий dron, літати, записувати black box, і лише black box покаже нам, наскільки ця рама шумна або все ж таки жорстка. Тому так просто рухаючи, не зовсім, чесно кажучи, зрозуміло. Тож, кажу вам чесно, як є, я особисто ці рами ще не використовував, збирав тільки що вперше, тож практичного досвіду в мене немає, але дуже цікаво почути вашу думку, якщо, можливо, у вас або був вже досвід використання таких рам, або навіть якщо просто ви вискажете свою якусь теоретичну думку з цього приводу, мені дуже цікаво буде її почути. Особливо, якщо вам стане настільки цікаво, що ви захочете придбати цю раму і вже зібрати на ній dron і потестувати її на практиці, тоді, звісно, ваш відгук буде набагато більш вагоміший і обґрунтованіший. До речі, дуже цікаво тут організовано кріплення моторів і захист дротів. Бачите, тут така муфта, тут зверху кріпиться мотор, ось сюди йдуть його дроти і заходять прямо в промінь, прямо в трубу. І воно виходить ось так от зі всіх боків захищено. Дуже прикольно. Розмір посадочних місць для моторів тут 19 на 19 по діагоналі. Ще раз нагадую, що більш подробна інструкція по збірці цієї рами, а саме як там внутрі мають працювати механізми і як що куди ставити, ви можете подивитись на сайті Aleksandron Shop на сторінці цієї рами. Там є два відео від її автора. А наразі усім дякую за перегляд і нагадую, що за посиланням в профілі ви можете зробити не тільки донат на дрони для сил оборони, а також і знайти усі мої ресурси, а саме Discord FPV базу, де працює барахолка, Telegram Чат, де кипить найбурніше FPV-шне життя України, YouTube, Instagram, Facebook. Буду радий бачити вас всюди. Побачимось в коментарях.
Александрон тут про дрони.